Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Дітки, послухайте казочку про плюс і мінус. У математичній країні, де живуть і працюють цифри та інші різноманітні знаки, жили собі плюс та мінус. На вигляд вони були трохи схожі, бо той і інший мали рисочки. Але у плюса їх було дві, і вони утворювали хрестик. А мінус мав одну рисочку. Та головна відмінність між ними полягала не в цьому. Коли плюс або мінус ставали між двома числами, відбувались дивні речі. Числа, між якими з'являвся плюс, одразу ставали доданками. А це означало, що вони зливалися докупи, з'єднувались і збільшувались. З них утворювалась сума. Наприклад, учора побачив плюс, що на клумбі виросло п'ять червоних троянд і дві жовті. Підбіг і став між п'ятіркою та двійкою. І одразу з'явився букет із семи троянд. Коли плюс з'єднував доданки, він завжди радів і співав свою улюблену пісеньку. Я плюс з'єднав я два числа, і в сумі сила їх зросла.
А мінус мав інший характер та зовсім інші звички. Коли він з'являвся між двома числами, вони не зливались докупи, не з'єднувались і не збільшувались. Навпаки, число, що стояло зліва від мінуса, починало зменшуватись. І тому йому одразу давали назву зменшуване. А зменшувалось воно рівно настільки, скільки одиниць мало число, що стояло справа. Воно ніби віднімало сили у зменшуваного, тому й одержало назву від'ємник. Від чисел залишилася тільки різниця між ними. От сьогодні вранці, наприклад, побачив мінус у дворі сімох мишенят. Став так, що п'ятеро праворуч опинилися, і їх вмить не стало. Залишилася тільки різниця – дві мишки. А мінус вихвалявся і співав. Я мінус віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Він завжди наспівував цю пісеньку, коли йому доводилось щось віднімати. А ми з вами теж вивчимо математичну пісеньку про ці веселі знаки. Збільшити значить додати. Треба поставити плюс. Зменшити – мінус, відняти. Це намотайте на вус.